Мене, <clears throat> мені приємно сьогодні з вами спілкуватися. І день у нас такий сонячний, гарний. Да? Вчора весною пахло, сьогодні так гарненько. І розпочався, скажімо так, один з перших вихідних днів нашої зустрічі. Тому, знаєте, що людина, якщо людина щось запланувала собі і воно йде по цьому плану, то я вам хочу сказати, таким чином ви швидше досягнете своєї мрії. А мрія повинна бути у кожного, і плани повинні бути у кожного, тому що в наш час дуже-дуже-дуже важко е- знаходитися, знаєте, так, на рівні, бути конкурентоспроможним, е- от саме в такий час е- цих негараздів, скажімо так, які ми спостерігаємо відносно нашої економіки. Вже слово розвиток ми навіть не е- сьогодні не застосовуємо, а говоримо про рівень, який нам дозволив би вижити і зберегти, спасти нашу країну. Країна, на жаль, знаходиться в такій категорії, де проводяться і військові дії, і міграція зараз населення спостерігається. Тобто всі ці моменти, звичайно, впливають на стан економіки, на стан фінансів нашої країни. Я очолюю кафедру фінанси та банківська справа, і ось Віра Костянтинівна сказала, що е, крім тієї обов'язкової програми, яка є, е, на, доводиться на кафедру навчальним планом інституту, ми, звичайно, займаємося зі студентами ще й науковою роботою. двадцять п'ятий колегіум у нас тут не присутній? Є в нас двадцять п'ятий колегіум?
Нема.
Учнів немає. Ну, поспіль вже три роки вони є переможцями мановських робіт. Я особисто і також професорсько-викладацький склад нашої кафедри керуємо цією роботою і розглядаємо саме сучасний стан. І дивимося на, на сучасну проблематику, і робимо свої пропозиції, і робимо аналітичний аналіз цієї ситуації. Тобто я хочу сказати, що ті, кого зацікавить саме цей напрям підготовки, то ви будете мати можливість приймати участь не лише в учбовому навчальному процесі, але займатися тими питаннями, які є важливими і для вашого розвитку, і для того, щоб хто, як не ми, повинні допомогти нашій країні. Нам не потрібно, знаєте, сподіватися на те, що хтось десь нам допоможе і ось нам завтра стане гарно. Такого не буває. Таке буває лише в казках, от, які ми пам'ятаємо з дитинства. Але ви вже дорослі люди, ви повинні знати, що такого не буває. Тому кому, як не вам, відбудовувати, і тоді вже ось слово буде розвиток, розвивати нашу економіку до рівня світових стандартів. Я запрошую вас на навчання на, саме на напрям підготовки фінанси та кредит.
От, якщо когось зацікавила ця інформація, якщо хтось, можливо, вагається в виборі спеціальності, в двадцять один нуль три аудиторія, це ось нижче, на поверх нижче, кафедра знаходиться, ви можете, можете підійти навіть сьогодні, познайомитися ближче і зі мною, і з професорсько-викладацьким складом, і подивитися на те, на нашу, да, <laughs> обстановку, де ми знаходимося.
Робочу обстановку.
І, звичайно, в кого, можливо, є які питання індивідуально, і ви їх зараз не хочете задати, а десь мені там чи комусь із наших викладачів, то це можна зробити без проблем. Ми контактні, нормальні люди. От в мене така здорова атмосфера, партнерська по відношенню до студентів, по відношенню один до одного. Тобто я хочу сказати, що я дуже люблю свій колектив, дуже люблю інститут, дуже люблю студентів, які довірили свою майбутню долю е, інституту, і запрошую, звичайно, визначитися. Якщо хтось з вас прийде до мене, я буду дуже-дуже рада.